В перекладі з грецької мови катаракта – це водоспад. Таку гарну назву ця патологія отримала через один із симптомів. Хворі починають бачити ніби через потоки води. Вчені говорять, що з часом катаракта розів'ється у кожної людини. Чому так виходить і що з цим робити, про це поговоримо далі. Одним із перших матеріальних свідчень про катаракту є статуя жерця Каапера. Пам'ятку відносять до дві тисячі чотириста п'ятдесят сьомого – дві тисячі чотириста шістдесят сьомого років до нашої ери. Знайшли цю статую в середині дев'ятнадцятого століття у Сакарському некрополі, неподалік від Каїра. Очі статуї виконані із горного кришталю, причому на лівому оці добре видно характерну білу пляму, яку вважають першою згадкою про катаракту в історії медицини. Вперше процедура лікування катаракти описана давньоіндійським хірургом Махарши Сушрутом у індійському медичному трактаті Сушрута Самхіта Уттар Тантра. Цей трактат належить до вісімсотого року до нашої ери. Інший метод лікування катаракти був описаний у другому столітті нашої ери грецьким лікарем Антилом. Цю технологію пізніше використовували хірурги Персії, Іраку та Єгипту, про що збереглися записи у медичних трактатах. Першим сучасним лікарем став французький хірург Жак Давієль, який восьмого квітня тисяча сімсот сорок сьомого року провів операцію по видаленню катаракти. Перша заміна природного кришталика на штучний відбулася вже після Другої світової війни англійським лікарем Гарольдом Рідлі. У березні дві тисячі шістнадцятого року китайські та американські вчені опублікували результати дослідження щодо лікування катаракти за допомогою стволових клітин. Технологія передбачає вирощування нового кришталика всередині ока людини. Причому дослідники використовували не ембріональну тканину, а ті стволові клітини, які містяться в певних органах і в тому числі в самому кришталику. Говорять, катаракта вплинула на творчість художника Клода Моне. Через катаракту відомий імпресіоніст не міг бачити кольори зі звичною інтенсивністю, через що в його роботах з'явилися великі мазки незвичайних відтінків.
Катаракта буде у всіх пацієнтів. З збільшенням терміну життя катаракта виходить на перший план по сліпоті людей. Чому? Тому що після шістдесяти років кришталик – це одна структура в організмі, яка знаходиться всередині ока, і вона міститься в герметичній капсулі. Вона міститься в герметичній капсулі, а з віком він збільшується. Кожні десять років він збільшується на один міліметр в товщину.
Е, Коли в сорок років пацієнти замічають, що вони погано читають вблизі, це вже перша ознака пресбіопії. Людина втратила можливість, м'язи не можуть розтягнути цей кришталик, він уже настільки плотний, що його не може розтягнути, щоб ви сфокусувалися в близькій відстані. І для своїх пацієнтів я кажу, коли у вас з'явилося дві пари окулярів, одягніть, подивіться, вам комфортно в них працювати. Якщо ви їх постійно губите, якщо ви їх постійно е, забуваєте, царапаєте, розбиваєте, то задумайтесь про планову операцію по катаракті. Це ознака вже початкової катаракти. Вона може навіть майже не проявлятися візуально, ця початкова катаракта, але пацієнт уже морально готовиться. Через певний проміжок часу йому потрібно буде прооперуватися. Якщо ви дивитесь людині в обличчя і бачите, що в неї просвіт зіниці має не чорну просвіт зіниці чорненький, а біленький, то це зріла катаракта, і людина нічого не бачить. Катаракту дуже можна порівняти з кімнатою. Ми знаходимося в кімнаті, це наше око. А оці жалюзі, які у нас на шторки, оці жалюзі, це катаракта.
Операція – це єдиний спосіб е, видалити таку проблему. Катаракта – це помутніння нашого кришталика, і якщо воно забирає процент нашого зору, і це неможливо відкоригувати очкам, ну, якимись окулярами, так, цією корекцією, тоді єдиний спосіб це видалити її та встановити туди окуляр, який повністю прозорий.
Окулярами, да?
І це, мабуть, єдине на сьогодні, що придумали, і це ефективно. На сьогодні це, як правило, поліметилакрилатні лінзи, які можуть протиснутися через голку шприця.
Така манесенька вона, да?
Так, це малесенькі лінзи, просто вони дуже еластичні, і вони можуть, знаєте, як
Ага. Розкритися, да, там?
так, вони розкриваються внутрі ока і розправляються.
Угу.
Головне – це цілісність міхура, в якому знаходиться кришталик. Тому що всі лінзи розраховані на те, щоб імплантуватися саме у капсульний міхур, в якому знаходиться кришталик. Кришталик, він помутнів, і наша задача вскрити міхур, в якому він знаходиться, повністю евакуювати з цього міхура замутніле це вміст помутнівший, замутнівший, та у чисту капсулу імплантувати нову прозору лінзу. Тому складні операції бувають тоді, коли цей міхур порушений, відірваний, І тоді вже більш прості лінзи імплантують, жорсткі лінзи, коли треба розрізати око, імплантувати туди лінзу, яка не може бути такою еластичною, яка буде триматися на якихось кліпсах або щось таке.
Мгм. Мгм.
А є і інші операції, при яких ми не розрізаємо око, а також через малесенький-малесенький отвір, через прокол ми імплантуємо звичайну лінзу та підшиваємо її нитками, якщо немає капсульного міхура.
Мгм. Мгм.
Тому ми складні операції виконуємо будь-які, тому що вони всі попадають до нас. Тому що в нашому менталітеті є така особливість затягувати свої проблеми, і всі ці проблеми, які затягуються, вони ускладняються, ускладняються своїм перебігом, ускладняються тим, що сама операція, вона вже не буде така легка.
Мгм.
І потрібна буде реабілітація самому пацієнту, тому що сам пацієнт з кожним роком він старішає, і його регенерація замедлює, буде, буде повільніше.
Мгм. Мгм.
Тому якщо пацієнт, якщо ви старше, знаєте, у вас за один день не пройде.
А от е, наскільки складний оцей післяопераційний період? Ясно, що є операції більш складні, менш складні, да? В кожної людини це буде по-своєму проходити, але в принципі.
Ну, звісно, все залежить від супутніх патологій. У кого є пацієнти хворі на цукровий діабет, є пацієнти е, з різними ревматоїдними захворюваннями, є пацієнти е, з порушенням гідродинаміки ока, е, в яких є супутні офтальмологічні захворювання в плані такі, як і глаукома, або просто якісь ендокринні порушення, які
Мгм. Мгм. Впливають на око, да?
впливають на око та, так, та в оці дуже багато ендокринних змін, таких як псевдоексфоліації, неоваскуляризації. Ми повинні кожного пацієнта обстежити.
Мгм.
Тому, пробачте, вас не просто так мучають в поліклініках.
Мгм. Мгм.
Можемо докопатися до проблеми. Тобто ми проводимо повну детальну діагностику на, на, на всі наші сили, які ми можемо. І згодом ми приймаємо рішення, ми можемо пацієнту сказати, наскільки складний у вас глаз, чи легкий для операції.
Мгм.
Катаракта не проблема. Проблема е, створюється саме за що того, за рахунок того, що е, стає непрозорим це скельце, і воно е, нам дає завад, ну, в- е, мішає нам дивитися очне дно.
А якщо проблема з кришталиком оперується і вирішується, то проблеми з сітківкою, зоровим нервом, що всередині тут знаходяться, вони інколи не інкурабельні, вони невиліковні, їх потрібно просто моніторити і контролювати. Проблема саме в цьому, що коли катаракта визріває, ми втрачаємо контроль за станом всередині ока і інші захворювання, глаукома, вікова макулодистрофія, атрофії зорових нервів осліпляють людей назавжди. Катаракта виліковна, інші стани невиліковні.
Наталя Анатоліївна, катаракта – це та хвороба, про яку завжди говорять, що це хвороба літніх людей, але інколи вона виникає і у дітей. Чому так трапляється, які причини?
Основні причини – це вроджена проблема, порушення закладки органів та, органів та тканин, коли ще дитина в утробі матері. Це набута катаракта у дітей трошки старшого віку, яку провокують захворювання, ну, наприклад, там, цукровий діабет. І травми. Наша біда – це травми. Найбільший наш ворог – це каштани або сніжки зимою, коли з дуже мокрого сніга ліпляться такі кульки, дуже тверді, і діти друг другу в лице потрапляють або там пульки з пістолета, або дротики. І це дуже швидко розвинута катаракта після травми. За добу, за дві може сформуватись катаракта, помутніння кришталика. Лікується катаракта у дітей так само, як і у дорослих. Помутнівший кришталик убирається і на його місце встановлюється інтраокулярна лінза, штучний кришталик.
Як зазвичай діти переносять цю операцію, який, наскільки складний післяопераційний цей період?
Діти лікуються тільки під загальною анестезією. Дитина спить, іде операція. На мою думку, немає легких, простих випадків і операцій в медицині, навіть якщо вона короткий час там продовжується ця операція. Ми трошки тут суєвірні, ми ніколи не загадуємо наперед, як воно буде, ніколи не прогнозуємо наперед. Всі операції складні, але діти, як правило, добре їх переносять. Наркоз дитячий анестезіолог дає правильно розрахований. І, як правило, реабілітаційний період недовгий. Впродовж місяця дитині закапуються краплі, які призначив дитячий офтальмолог або оперуючий офтальмолог-хірург, з тим, щоб зняти запалення, і зменшується навантаження фізичні. І через місяць вже вони живуть звичайним життям, ці діти. Інколи приходять батьки і кажуть, у нас по чоловічій лінії всі мужчини з катарактами, і тут хлопчики. Ми вже дивимося, є, немає. От. А буває же, що всі здорові.
І тому ми нагадуємо жінкам, які збираються народити, що треба пити вітаміни, які не рекомендують акушери-гінекологи, не палити, не приймати наркотики, не знаходитись там, де високий ступінь опромінення, або жінки, які працюють на бензозаправках, вдихання парів токсичних. Про стрес зараз, звісно, що тут розмовляти, бо всі ми в стані хронічного стресу. Ну, стрес – це саме таке, малий процент того, що, що може призвести до катаракти.
Що може призвести, да, до
Матері, які самі мають складну якусь патологію, наприклад, сахарний діабет, ендокринну патологію, сахарний діабет, ураження щитовидної залози, які планують вагітність.
Може бути катаракта в діток, да?
Там все повинно бути скомпенсовано, там вагітність повинна вестись і акушерам-гінекологам, і ендокринологам-гінекологам.
Міла, можливо, би як-, якісь дали поради пацієнтам. Я розумію, знову ж таки, да.
Не, за, <laughs> та не затягувати свої проблеми, це, це найосновніша порада.
Да.
Е, якщо у вас є дискомфорт, якщо у вас є що завгодно, що е, не є нормою, це потрібно не полінитися прийти і показати.
Угу. Інколи можна почути, що людям там призначили якісь крапельки для того, щоб лікувати катаракту. Дійсно, це є такий ста-, такий стан, коли це таким чином лікується, чи ні, тільки, тільки завжди операція?
Вітамінки завжди були корисні, але за умови, що ви не приймаєте вітамінки як лікування. Можна використовувати вітамінки, але які науково доведені, що вони якось допомагають зору. Якщо в інструкції написано, що лікує від всіх хвороб ока, це погані вітамінки. Якщо там прописані певні категорії, при яких ці вітамінки допомагають, це добрі вітамінки. Назви не скажу.
Морква, чорниця, ста-,
<laughs> Морква не допомагає, ретинолу жиророзчинний вітамін. Якщо моркву їсти, то тільки з маслом. Там, тому краще купити таблетки риб'ього жира і пити так. Тому краще катаракти, профілактики – це зменшити інсоляцію сонячного світла. Просто сонцезахисні окуляри на яскраву сонячну погоду одягати і все. Іншого шляху профілактики катаракти немає. Чим менше сонячного світла будуть як піджарювати цей кришталик ультрафіолет, тим медленніше вона буде розвиватися. Але це також науково не доведено. Це таке припущення, але воно науково не підтвердження. Тому всі повинні розуміти, що в шістдесят плюс потрібно задумуватись про цю операцію.
Що я б не рекомендувала, це дітям з інтраокулярною лінзою штучною стоять на голові, робити кувирки, тягати тяжесті, займатися спортивними танцями, там, де підкидає партнер партнершу, оцю, займатися боксом, е- займатися плаванням там, де вони стрибають з тумбочки. Оце все може там привести до того, що інтраокулярна лінза підвивихнеться із капсули, в якій вона знаходиться.
А це м, повторне втручання, як правило, оперативне.
А так, попри це, можна звичайним життям жити, так?
Так, так. І спортом можна займатися, нехай це буде легка атлетика, або якісь там єдиноборства без е, бою, але які розвивають м'язи, е, гнучкість суставів.
Попри те, що катаракта – це доля кожної людини, впадати у відчай не слід. Із цією патологією вже добре справлялися лікарі минулого, а сучасні технології куди краще. Тож нам з вами залишається тільки вчасно приходити по допомогу до офтальмологів і виконувати усі їх рекомендації. Ходіть здорові і нехай ваш зір буде гострим.